Вітаю на своєму каналі. Давайте спитаємо, чи готується влада РФ до наступу? Чи готують вони людський збройний ресурс для наступу на території України? Є такі плани. Да. Є такі плани, і хоча їм дуже емоційно і важко, але вони роблять все для того, щоб отримати, ну, таку свою перемогу, щоб добитися тих планів, які вони поставили. Ну, так кажуть карти.